Десятирічна школярка з Чернігова зібрала понад десять тисяч гривень для військових. Олександра захоплюється грою на гітарі, вишиває хрестиком, а віднедавна ще й волонтерить і бере участь у благодійних ярмарках.
Коли звільнили Чернігів, то я вирішила допомагати З С У, тому що, ну, я хотіла, щоб повернулися швидше татусі і мами додому.
Самостійно та за допомогою відео з інтернету дівчина навчилася створювати браслети з бісеру в українському патріотичному стилі. І мета її захоплення не менш патріотична – зібрати гроші на дрон для десантно-штурмової бригади Збройних сил України на східному напрямку та бінокль для військовослужбовців розвідки кордону Чернігівщини.
Я листала TikTok і побачила браслет. Ну, там зробила дівчинка, і я теж захотіла зробити такі браслети і допомагати взагалі З С У.
Родина купила спеціальний верстат для плетіння виробів з бісеру. Перші свої браслети Олександра створила в підвалі під час повітряних тривог.
Я нанизую на голку ну, бісер. Е, мама мені натягує нитки, я голку, ну, на голку нанизую бісер, підкладаю під нитки, е, затягую так от іголку, просовую через бісери, бісеринки, ну і отак от роблю багато разів, і в мене виходить браслет. Потім мені його мама зав'язує, ну і отак.
Спершу Олександра продавала свої вироби біля будинку. Цього року родина познайомилася з волонтерами, які допомогли створити банку для збору на підтримку Збройних сил України. Саме в дітях майбутнє України. І дуже приємно, що в нашій країні ростуть такі юні патріоти рідної землі, які ще малими роблять такі великі справи.